Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні ми проговоримо про жіночі і чоловічі статеві гормони в організмі жінки. Тут важливо зрозуміти, що не буває тільки жіночих або чоловічих статевих гормонів. У кожної в жіночому організмі вони виробляються, чоловічі статеві гормони, і починають вироблятися ще з пубертатного віку, з підліткового віку, це близько з одинадцяти-дванадцяти років, і це є нормою. Тут важливий сам баланс і співвідношення. Коли виробляється занадто багато чоловічих статевих гормонів, це починає проявлятися і, в принципі, впливає потім в майбутньому на все життя. Ми завжди закликаємо мам і сім'ї звертати увагу на ендокринну систему свого підлітка, дівчинки. Ну, по-перше, в якому віці почалася менструація? По-друге, наскільки швидко встановився менструальний цикл і характер самої менструації? Чи немає болісності менструації? Також вважається нормою це перший, другий рік встановлення циклу, після чого він повинен вже бути регулярним. І також слід звертати увагу на свою дівчинку, на її розвиток, на стан шкіри, волосся, бо тестостерон, як і естроген, впливає на зовнішність.
Становлення ендокринної системи та її балансу жіночих статевих гормонів відбувається саме в підлітковому віці.
А чому це впливає і як, яке це відношення має до репродуктології? Тому що саме гормональні порушення являються однією з причин, які впливають на ненастання вагітності або на порушення овуляції, або на потім новоутворення. Це кісти, це фіброміоми, це поліпи. Бо тестостерон – це анаболічний стероїд, тобто він прискорює і змушує клітини неправильно ділитися. І в майбутньому він впливає на все життя вже дорослої жінки.
Які прояви можуть бути? Ну, перш за все, це порушення менструального циклу, коли він не встановлюється регулярно навіть після двох років від початку менструації. Це випадіння волосся, підвищена жирність волосся, але надмірний ріст волосся по тілу. Це дійсно частий симптом, на який треба звертати увагу. І тут найбільш такі типові місця – це підборіддя, зона над губами або ріст волосся по тілу і білі лінії живота, надмірний ріст волосся. Також це проблемна шкіра у підлітка, коли з'являються підсипання і вони збільшуються і не залежать від фази менструального циклу. Найбільш типові місця – це щоки, носогубний трикутник, а також плечі, спина або декольте. А третій симптом, який дуже часто з'являється, це набір ваги і підвищена тяга, бажання до вуглеводів, до солодкого. Змінюються харчові звички. Таким підліткам, а потім і в дорослому віці, більше хочеться вуглеводів, все складніше себе контролювати у своїх харчових звичках. Тому дійсно гормони впливають на дуже багато речей. А ще один із симптомів – це перепади в настрої, більш в агресивність, в неможливість контролювати свої емоції. І це може бути в будь-якому віці, але починає проявляти себе саме з підліткового віку.
Тестостерон дуже впливає на фертильність і на виношування вагітності. Варто пам'ятати, що є тестостерон, який виробляється надмірно тільки в яєчниках або в наднирниках та жировій тканині.
Саме яєчниковий тестостерон запускає схильність до набору ваги. Вага йде в набір, і особливо типовий набір ваги на талії по чоловічому типу, тобто збільшується об'єм талії, живота. І це впливає на те, що під'єднується до яєчникової ще і та локалізація, в якій виробляється тестостерон, це вже в жировій тканині на талії. А така ситуація більш складніша, бо вона потребує одночасного і зниження ваги, і нормалізації харчової поведінки, і нормалізації самого тестостерону.
Тестостерон також впливає на багато процесів в більш дорослому віці, це потім на схильність до цукрового діабету другого типу. Це дуже важливе питання, яке зараз цікавить ендокринологів. Встановлено, що якщо з підліткового віку тестостерон завищений, такі е, дівчата в майбутньому мають е, вже в дорослому житті схильність до цукрового діабету. Пам'ятаємо, що тестостерон – це гормон стресу, і він дуже залежить від а, рівня адреналіну в крові. Якщо адреналін постійно підвищений, особливо в підлітковому віці, або порушується сон, або нормою для такого підлітка являється пізно лягати спати, це все запускає одразу підвищення і наднирникового, і яєчникового тестостерону. Чому дуже важливий і режим дня. Ще важливою дуже часто зараз причиною являється прийом анаболічних стероїдів, тобто різних додавок, добавок, які покращують результати у спортзалі для досягнення оптимального результату у нарощуванні м'язів. І якщо була схильність до підвищення рівня тестостерону, тільки одного цього фактора вже достатньо для того, щоб запустити справжню гіперандрогенію і потім мати наслідки. Тому з будь-якими добавками, амінокислотами і гормональними препаратами з тестостероном треба бути дуже обережним, бо вони дійсно впливають. Коли жінка помічає в собі симптоми надлишку рівня тестостерону в крові, обов'язково слід звернутися до гінеколога-ендокринолога і здати базові аналізи. Недостатність тестостерону, андрогенів зустрічається досить рідко, але таке явище може бути, і воно супроводжується тим, що при зниженні тестостерону в крові нижче рівня, якою є норма, тестостерон перестає бути основою для утворення естрогенів, жіночих статевих гормонів. Тому, відповідно, і естрогенам немає з чого вироблятися.
Це може проявлятися в підвищеній втомлюваності, передчасному старінні організму, появі зморшок, зменшеному синтезу колагену, м'язовій слабкості або недостатній мотивації.
Так, тестостерон у нас дуже чутливий до статевих гормонів, саме кора головного мозку, яка регулює нашу поведінку. Тому рівень гормонів також на це впливає. Особливо ми рекомендуємо перевірити саме рівні статевих гормонів, в тому числі і тестостерон, в перехідному віці з сорока до сорока п'яти років. І якщо його недостатньо, скоригувати харчування, скоригувати певний спосіб життя і таким чином, який може оптимізувати тестостерон.
Чого точно робити не слід, це самостійно використовувати тестостерон або речовини, які його стимулюють, або гормональні пілети з тестостероном, або, наприклад, гелі з тестостероном, бо слід пам'ятати, що вони мають багато побічних ефектів. Перш за все, це підвищення рівня холестерину в крові, підвищення тиску і формування проблемності в шкіри навіть в більш старшому віці, випадіння волосся і вплив на інсулін. Тому з тестостероном потрібно бути обережним і дійсно, як підвищений, так і знижений рівень він коригується, але тільки за допомогою професіоналізму саме лікаря. Не потрібно це робити самостійно.